З іншої сторони, є Подоляк із своїми геніозними відповідями.
Всі знають, скільки треба заплатити, щоб щось не зробити. Я не тільки про мобілізаційні процеси.
Є МСЕКи, є ТЦК, так.
Взагалі, да. Ну, в цьому і є проблема. Тобто всі знають, всі мовчать, всі не пишуть відповідні заяви.
Подоляк як речник від Офісу президента, тобто <laughs> фактично єдиної влади, по суті, в Україні, яка все контролює, у відповідь перекидає відповідальність на всіх, створює таку колективну безвідповідальність. Добре, пане Подоляче, от ви знімаєте відповідальність із влади і переводите стрілки на народ. А може ви відповісте на запитання, що робила влада, аби цих хабарів не було? А може відповісти на запитання, що зробила влада, аби знизити рівень російського ІПСО стосовно ТЦК? Бо пан Подоляк якраз сидить в етері того <laughs> самого каналу, який це ІПСО і поширював. Що ви зробили? Це ж Подоляк відповідає за інформаційну складову. От де було б хоча б щось з його сторони ефективне в плані спілкування з людьми на цю тему? Я щось не пригадую якихось потужних промов. Ані від нього, ані від його старших і молодших колег. Ви не говорите з людьми, хоча на вас лежить відповідальність в країні. А потім ви ту відповідальність на людей і спихуєте.